1000 мальків стерляді, або, як кажуть місцеві жителі, чучуги, випустили сьогодні у Дністер. Цей вид риби занесений до Червоної книги України і знаходиться на межі зникнення. Втім, буковинським вченим вдалося відловити за дозволом відповідних міністерств кілька особин для розплоду і дочекатися потомства. Разом з науковцями, екологами, працівниками рибнадзору та іншими учасниками цього дійства мальків випускала Надія Величко.
Стерлядь належить до родини осетрових, її ікра та м'ясо надзвичайно смачні та корисні. На жаль, останніми роками популяція цієї риби майже зникла з Дністра, а тому вчені вирішили спробувати її відновити.
Ідея розпочати роботи по штучному відтворенню нашої аборигенної дністровської стерляді зародилася буквально в кінці 2011 року. В 2012 році ми розпочали пошук партнерів, з ким можна було провести такі роботи.
Партнери знайшлись швидко. У Заставнівському районі є кілька підприємств, що спеціалізуються на розведенні риб. Одне займається саме осетровими. Руку партнерської допомоги простягнули поляки. У них, виявляється, справи ще гірші.
Эта стерлядь была у нас тоже в Западном Буге. И чтобы, так сказать, ну, была возможность реставрировать эту популяцию Западного Буга, мы сперва должны довести до нужной кондиции днестровскую, особенно популяцию Верхнего Днестра. Поэтому мы уже 2 года сотрудничаем с нашими коллегами.
Навесні, після отримання відповідних дозволів, фахівці виловили три стерляді – одного самця і двох самок. Після вдалого запліднення з'явились мальки, яких біля 4 місяців тримали й годували у спеціальних басейнах. Вчені регулюють тут температурний режим, кількість світла та вентиляцію повітря, намагаючись створити максимально природні умови для майбутніх жителів річок. Після досягнення ними чотирьохмісячного віку вони і потрапили у Дністер.
Даний мальок отриманий від нашої дністровської стерляді, яка вилучена за дозволом Міністерства охорони навколишнього природнього середовища у травні місяці 2013 року. Це її перше потомство, яке зразу, можна сказати, вернулося додому.
У Дністер випустили не усіх мальків, декілька десятків залишили для ремонтно-маточного поголів'я, говорячи простіше, на розплід. У природі стерлядь досягає статевого дозрівання на 10-му році життя. У штучних умовах потомство можна отримати вже через 2-3 роки. Вчені кажуть, в університеті є великі можливості і потреба у практичних дослідженнях.
Ми ведемо дослідження від генетичного рівня. У нас є кафедра молекулярної біології і генетики, далі через біохімічні дослідження. Далі вже практичний вихід – це зариблення водойм.
Свої нерестовища ці риби влаштовують у руслах річок, де є кам'янисті місця. До них і приклеюються ікринки, з яких виводяться личинки. Найбільший ворог риби на Дністрі – люди. Природні хижаки її не дуже зачіпають, адже стерлядь має досить гострі щитки. Під час зариблення у Дністер випустили близько 1000 мальків.
Температура води у Дністрі зараз складає близько 16 градусів. Вчені виміряли її перед тим, як випускати рибу. Вони кажуть, що це найоптимальніше для вдалого зариблення. На жаль, виживуть десь приблизно 50-60%, але й вони повинні дати гарне потомство. Надія Величко, Ярослава Боячук, телеканал Чернівці.